Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Subaru Forester дві тисячі третього року на дволітровому бензиновому моторі. Теж стоїть у нас газ додатково. чотириста чотири тисячі пробігу на автоматі, ну, само собою повний привід. Є незначні дефекти по кузові, стоять у нас оригінальні титани і сезонна хороша резина. Та, по кузову є незначні дефекти, але тут була, все зробили по техніці, тобто була і капіталка мотора, тобто цепка теж замінена, ходова вся повністю до кожної резиночки теж замінена, зроблена. Салон після хімчистки дуже, до речі, чистенький, доглянутий, без ніяких зауважень. Ось у нас стоїть кнопочка газу, звичайно ж автомат. Тут у нас ось така стоїть мультимедіа і клімат-контроль з підігрівом так само у нас присутній. Ось, салон доглянутий. По техніці автомобіль повністю обслужений, є весь список робіт, дуже багато чого було зроблено. Ніяких додаткових вкладень по техніці взагалі не потребує. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.